Розбираємо тему «Православна церква в першій половині XVII століття». Познайомимось з питанням становища православної церкви після церковних соборів у Бересті. Тобто всі ми пам'ятаємо, що було у 1596 році заключено Берестейську унію. Фактом ця унія розколола Київську митрополію, так як з'явилися два види, так сказати, церкви. Це греко-католицька та православна. Козацтво, в свою чергу, воно примкнуло до православної церкви, намагалася зробити так, щоб саме розповсюджувалася лише православна релігія на території України. Козацтво спонсорувало братства як Успенське, Луцьке, Хрестовоздвиженське та Київське, Богоявленське. Всі братства вимагали права на ставропігію, тобто право на самоуправління, щоб вони могли самостійно вирішувати свої питання з усіх сфер діяльності. Вірність православній вірі віддавав Гедеон Балабан, також Михайло Копистенський і Єремія Тесаровський в той час. Бачимо, що збереглася така репродукція Гедеона Балабана, а, наприклад, Михайла Копистенського та Тесаровського не збереглося ніяких жодних таких репродукцій фото. На початку 17 століття братства були впливовими організаціями. Вони вирішували питання саме православної релігії, але і освіти. Вони пильнували за дотриманням священниками церковних приписів, вказували священнослужителям, кого з парафіян відчужити від церкви. Ми повинні знати таку особистість, як Галшка. Це була відома меценатка, тобто спонсор періоду 17 століття. Наприклад, у 1615 році вона в Києві поставила Богоявленський монастир, дала на нього гроші, при ньому заснувала братство, яке ж називалося Богоявленським. Петро Конашевич Сагайдачний – це відомий козацький меценат, який слідкував за розвитком православної церкви, православної релігії, підтримував лише православну церкву. З'їзд Києво-Печерського монастиря, до нього приїхав Феофан, він призначив Йова Борецького на Київську митрополію. Таким чином, церква отримала самостійність. В свою чергу, польська влада здійснювала репресії проти православних і вела це дуже добре. Йов Борецький – це церковний, політичний та освітній діяч, освіту здобув у Львівській братській школі, пізніше був її ректором. Один з ініціаторів утворення Київської братської школи, її перший ректор, очолив Київську митрополію після відновлення православної ієрархії. Автор різноманітних релігійних полемічних творів, підтримував тісні зв'язки з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним, за що зажив слави козацького митрополита, робив спроби примирити православних та уніатів.
Іов Борецький, він був покровителем православ'я, організатор діяльності православної церкви та Київської братської школи. Підтримував також діяльність Петра Могили, Лаврентія Зізанія і Єлисея Плетенецького. Близькими сподвижниками митрополита були наступні козацькі діячі. Як я вже казала, це Петро Конашевич Сагайдачний, Михайло Дорошенко і Оліфер Голуб. Також дивимось питання легалізації православної церкви, заходи митрополита Петра Могили для впорядкування церковного життя. У 1632 році були створені пункти для заспокоєння руського народу. До них ми ще з вами звернемося трошки пізніше. За цими пунктами українці та білоруси повинні були повертати втрачені після Берестейської унії собі права. За православними визначалося право обирати свого митрополита та єпископів. Також вони визначали умови розв'язання суперечності між православними та греко-католиками стосовно церков і земель. Тут прошу вас нажати на паузу та виконати це завдання і перевірити свої знання. У 1596-1647 році Петро Могила народився в сім'ї молдовського господаря Симеона та угорської княгині Маргарет. Навчався у Львівській братській школі на Мосській академії. Слухав лекції в університетах Західної Європи, служив у польському війську. Тобто ми бачимо, що в нього була дуже добра освіта. Згодом постригся в ченці, став архімандритом Київсько-Печерського монастиря і митрополитом Київським та Галицьким. Він був активним борцем з уніатською церквою, тому що вважав, що повинна була існувати саме православна церква Українського патріархату. Добився в польського короля легалізації православної церкви в Україні. За його участю було утворено Київський колегіум, було канонізовано православною церквою України, тобто його канонізували, причислили до ліку святих. Магнати мали право втручатись в справи православної церкви. Це було не дуже добре для того часу. У 1646 році Петро Могила створив требник. Треба – це молитва, вона була написана українською мовою. Тому що він присвятив все своє життя православній діяльності і дуже добре це робив, цю добу прозвали Могилянською, тобто відтоді, коли він став займатися справами православної церкви. І бачимо, що за цей період він реставрував Софіївський собор, Десятинну церкву, церкву Спаса на Берестові, Михайлівський собор та багато інших архітектурних пам'яток. І для здачі ЗНО потрібно знати, як виглядає Софіївський собор. Бачимо Десятинна церква.
Зараз же пам'ятаємо, що її не існує, від неї залишився лише фундамент. І бачимо церкву Спаса на Берестові. Дякую всім за увагу!